Ліс – це завжди символ спокою та краси природи. Проте під час воєнного стану відвідування лісів стає надто ризиковим. Ось чому важливо дотримуватися та уникати таких зон. У воєнний час ліси часто заміновані, боєприпаси можуть бути заховані під листям або в ґрунті, і один необачений крок може стати фатальним. Розмінування потребує часу і залучення фахівців, тому будь-яке відвідування стає небезпекою для життя.
Природа вже страждає через воєнні дії. Людська присутність у лісах може погіршити ситуацію. Страждають тварини, а рослинний світ відчуває ще більший вплив від людської діяльності.
Лісові пожежі стають неконтрольованими та небезпечними через обстріли. Виникнення пожеж у воєнний час є особливо високими, вони можуть поширитись миттєво.
Відвідування лісів без дозволу в період воєнного стану заборонено законом. За недотримання вимог можуть бути передбачені штрафи чи інші заходи.
Що варто робити? Дотримуватися офіційних заборон та інструкцій. Попереджайте друзів і рідних про ризики. Поширюйте інформацію, це може зберегти чиєсь життя. Пам'ятайте, уникання небезпечних зон – це не лише питання вашої безпеки, але й повага до тих, хто працює над відновленням країни.